Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Сьогодні подивимось нові акції, які стартували з 6 і діятимуть по 12 серпня включно. Сирок збитий від торгової марки Чудо. Двошаровий, ціна 17,40, вага 100 грамів. Смаки: вишня, полуниця та персик груша. Кефір від торгової марки Ферма 2,5% жирності, 840 грамів за 42 гривні 90 копійок. Сир плавлений Комо вершковий тенеро або смак бекон. Вага 75 грамів, ціна 16,90. Сир твердий Звенигора, Звенигородський екстра або сметанковий. Вага 160 грамів, ціна 60 гривень 90 копійок. Сир напівтвердий, вага 135 грамів. Едем, Маасдам та Цезар. 57,90 за упаковкою. Сам сир нарізаний скибками. Ковбаса салямі італійська. Ціна вказана за 1 кілограм 394 гривні. Новомиргородський виріб фаршевий, вага 420 грамів, ціна за упаковку 47,90. Ковбаса молочна варена 550 грамів за 99,90. Вироби фаршеві хот-дог варені. Вага 450 грамів, ціна за упаковку 51 гривня 90 копійок. Сардельки до макарошків. Ціна за 1 кілограм 164 гривні. Грудинка особлива 356 гривень за кілограм. Люля кебаб від Глобіно, охолоджені ковбаски для гриля чи смаження 106,90 за пів кілограма. Свинина тушкована, торгова марка «Родинний смак», 80 гривень 50 копійок за 525 грамів. Сардина в оливковій олії від Ріка Голд 55,90, 240 грамів. Тістечка безквітні від Барні 5 штук в упаковці, ціна 54,50, 150 грамів. Цукерки від АВК «Королівський шарм», солодкий мікс. Ціна за 100 грамів 26,60.
Цукерки вагові, ромашка класична від своєї лінії за 14,90, теж вказано за 100 грамів. Желейні цукерки від торгової марки Рошен 18,90 за 70 грамів. Є різної форми, смужечки з кислинкою, ведмедики, банани, кавун та ще інші. Шоколад від Рошен, ціна 38,50, 4 варіанти акційних, а є ще декілька неакційних. Тож дивіться, бачите, бо ціна відрізняється досить суттєво. Акційні зі смаком полуниці, вафлі, печива і з арахісом. Крекер тук зі смаком паприки або зі смаком сметани та цибулі. Вага 100 грамів, ціна 33,70. Печиво здобне зі смаком вишні і начинка зі смаком апельсину. Торгова марка Рошен, а печиво Ловіт 420 грамів за 80 гривень. Кукурудза консервована, суперсолодка від торгової марки День у день 340 грамів 34,30. Горошок зелений від торгової марки День у день 34,30 за 400 грамів. Суміш прянощів від торгової марки Своя лінія 8 гривень 30 копійок за 25 грамів. Є до картоплі, до курки, до м'яса, шашлику чи плову. Майонезний соус від своєї лінії 300 грамів 20 гривень 50 копійок. Легкий. Майонез смачний, також 300 грамів 25,90. І майонез Провансаль від своєї лінії також 300 грамів з акційною ціною 29,50. Фігурні вироби від своєї лінії кульки злакові 65,50 за 500 грамів. Пластівці кукурудзяні 80 грамів за 13 гривень.
Нагадуємо, продаж алкогольних.
Холодний чай від своєї лінії 1,5 літри об'єм, смак персик 33 гривні 50 копійок. Такий напій зі смаком лісових ягід та вишні, розумний вибір. Ціна 19,10 за 2 літри. Холодний чай зі смаком малини 500 мл 13,90. Живчик зі смаком груші 2 літри 34,90.
Лимонад «Розумний вибір» 2 літри 19,10. Напій ізотонічний, мультифруктовий або з ароматом лайму 26,50 за 750 мл. Вода трускавецька негазована або слабогазована 1,5 літри 15,60. Нектар від торгової марки «День у день» мультивітамін. Ціна 31 гривня 40 копійок за 1 літр. Яблучно-гранатовий нектар 31 гривня 40 копійок. Виноградно-яблучний нектар 31 гривня 40 копійок. І ось такий мультифруктовий нектар теж 31 гривня та 40 копійок. Томатний сік із сіллю 38,40 за 1 літр. Соки та нектари. Наш сік об'ємом 200 мл. Яблуко, морква, яблуко, виноград по 11,40 і апельсин теж 11,40, яблуко, персик та мультифрукт по 10,80. Креветки варено-морожені у глазурі від Норвен 700 грамів за 200 гривень. Тісто витяжне філо для домашньої випічки 400 грамів 28,50. Морозиво лакомий пломбір. Ціна 21 гривня 90 копійок 100 грамів. Морозиво великий стакан від своєї лінії 85 грамів 19,50. Акційне масло яготинське 73% жирності, солодковершкове 180 грамів 80 гривень. Тут ще є розділено, бачите, по 20 грамів. То хто веде підрахунок або для випічки, можна зорієнтуватись. Морозиво ласунка Лев Ескімо 22 гривні 90 копійок. Фісташкове. Не можу оминути цих новинок від торгової марки Ласка. Ось таке морозиво з ароматами ванілі та апельсину в кондитерській глазурі з кокосовою стружкою. Ціна 31 гривня 50 копійок. Наступна новинка — це ось таке морозиво. 33 гривні та 30 копійок. Ціна не акційна. З наповнювачем лимон у покритті з льоду зі смаком кавун спеції. Угу. 90 грамів. Таке морозиво ласунка, макарун, смак вишні. 46,90, вага 50 грамів. Ще ось така новинка від Лімо, морозиво Вельвет, смак полуниця, 50 гривень 70 копійок.
Акції від своєї лінії: морозиво «Факел» смак полуниця 90 грамів 19,90. Морозиво «Три ведмеді» 31 гривня. Це є ось таке з лісовими ягодами. Вага 150 грамів. І «Три ведмеді Монако» чорничний чизкейк двошарове 26,50. Морозиво «Магнат», є два варіанти смаків. Вага 500 грамів, 91 гривня 90 копійок. І від торгової марки «Три ведмеді» Монако десерт. Ціна 103 гривні 90 копійок, у упаковці 500 грамів. Тірамісу або полуничний чизкейк. Оселедець філе митє в олії 240 грамів за 58,50. Сьомга слабосолена від Норвен, філе шматочок на шкірі 215,90 за 210 грамів. М'ясо мідій в олії з прянощами 200 грамів за 50 гривень 90 копійок. Ікра нерки солона 199,90 за 95 грамів. Оселедець з ароматом духмяних трав 180 грамів 45,90. Чай Алокозай 71 гривня 50 копійок 180 грамів, 37,20 80 грамів і пакетований 27,50 за 25 пакетиків. Чай Ловаре. Ціна 41 гривня 70 копійок за 24 пакетики. Байховий дрібний з ярликом. Байховий цейлонський дрібний з бергамотом і китайський дрібний з ярликом. Зелений, чорний і чорний. Кава мелена Deluxe Foods and Good Selected 500 грамів 309,90 арабіка, 250 грамів 159,90. Такий варіант кава мелена 319,90 за 500 грамів і 186,90 250 грамів. Від своєї лінії кава розчинна 100 грамів 106,90, 200 грамів 184,90. Хто вже куштував таку каву, пишіть свої відгуки. Цікаво буде почитати.
Кава делюкс у зернах 1 кг 594,90. Чипси картопляні від торгової марки Люкс 38,50 125 грамів. Смак сиру, сметана та цибуля. Зі смаком лосося у вершках і зі смаком лисичок 38,50. Стріпси курячі, смак барбекю або бекон 35 грамів 27,50. Вологий корм для котів клуб 4 лапи 11 гривень і 20 копійок 85 грамів.